Такі діаголи, що Я їх залишила, навіть завимувала, але пройшов такий час, що я захворіла півтора року назад. І теж мала такі ну, неприє... не неприємний досвід з лікарями, бо тому що я дуже багато обізла лікарів і всяких різних, бо тому що причини не могли здибати, але поставили мені лікові зміни. Тобто в мене стався гіпертонічний криз одного ранку. І я так старалася, ну, якось послідити з, то, з тої проблеми, бо тому що мені було дуже важко, дуже тяжко. Я постійно спала, я не мала чим дихати, я приходила на роботу, я, постійно, ну, я, посл, я сиділа біля, біля комп'ютера і мені дуже погано, робило погано, робилося мені погано, я мусила постійно виходити, тому що змінити установку. Розумієш, що таке в мене було, що я могла ну, треба було війти в парк, погуляти в парку, тоді прийти, тоді ходила в перукарню, то кожну перукарню кожного тижня. Були такі моменти, що я мусила ставати з мокрою головою по три рази, бо тому, що їм на негла не зачесати. Але на даний час я живею продукцію вже рік і чотири місяці. Можу сказати, в мене практично пройшло все. Уніміння в голові, в мене повідпадали піломи, в мене пройшло нетримання сечі, в мене пропав неприємний запах з роту. у мене покращився почерк. 你没事。